Минулої суботи, п'ятого жовтня, у селі Тростянець Ківерцівської громади відбувся черговий турнір з міні-футболу Кубок Волині А Д Ф. До участі зголосилося шістнадцять команд, які попередньо були розподілені на чотири групи. Незважаючи на дощову погоду, яка супроводжувала змагання, це не завадило учасникам продемонструвати яскраву гру та боротися за перемогу в трьох категоріях. Поєдинки були напруженими та видовищними. Вітаємо усіх учасників, які показали гідну гру та майстерність на футбольному полі.
Від себе подякувати Ківерцівській міській раді. Доволі радує тенденція, тенденція розвитку команд, адже команди з кожним разом все більше і більше зростають, рівень гри кожної із команд так, також зростає. Бажаю усіх, перш за все, міцного здоров'я та перемоги нам усім.